Шанувальників українського футболу. Вашій увазі результати 13-го туру в УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я починаю. Чорноморець грав з Ворсклою. Напружений поєдинок, в якому гості здобули перемогу з мінімальним рахунком 0-1. Ворскла продемонструвала хорошу організаційну гру, що принесло їм 3 пункти. Лівий берег грав з Інгульцем. Безгольовий матч завершився з рахунком 0-0. Обидві команди мали моменти, але не зуміли їх реалізувати, завершивши гру нічиєю. Інгулець вже 15 матчів не перемагає підряд. ЛНЗ приймав Оболонь. Кияни здобули важливу виїзну перемогу 0-1, показавши злагоджені дії в захисті та ефективно реалізували свій момент. Карпати поїхали до Олександрії. Олександрія впевнено перемагає львів'ян 3-0, домінуючи на полі. Хет-трик на користь Мігеля. Два голи забиті з пенальті. Олександрія 5 матчів тільки перемагає. Колос грав з Кривбасом. Напружена гра, що завершилась нічиєю 1-1. Обидві команди створили моменти, проте не змогли вийти вперед. Рух поїхав до лівого Вереса. Верес зумів здобути перемогу 2-0 на домашньому полі, залишивши Рух без шансів та впевнено реалізувавши свої моменти. Шахтар грав з Зорею. Шахтар здобув переконливу перемогу з рахунком 3-1. Хоча перший тайм гірники програли 0-1, а в другому, контролюючи матч, Шахтар продемонстрував силу в атаці проти Зорі. Гірники 5 матчів підряд не програють. Динамо приймало Полісся. Кияни перемогли 2-0, зберігаючи ініціативу. Полісся в кінцівці отримує пряму червону карту. А в другому таймі Полісся перемагає 0-1. Але Динамо в сумі перемогло у матчі 2-1. Ярмоленко, потрібно додати, забиває 110-й гол в українській прем'єр-лізі. Кращим бомбардиром є Назаренко, Судаков та Бондаренко сімома голами. В турнірній таблиці відбуваються такі зміни. Всередині неї. Ворскла вийшла з перехідних матчів, туди опустився Чорноморець. І в 14-му турі зіграють 22 листопада Карпати з Колосом, 23 листопада Ворскла прийме ЛНЗ, Чорноморець поїде до Динамо, Шахтар прийме Інгулець. 24 листопада Оболонь зіграє з Кривбасом, Олександрія поїде до Вереса, Рух прийме Лівий берег. І 25 листопада тур закриють Полісся з Зорею. Дякую за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!